Військовослужбовця з Луцька Сергія Поліщука обурив сюжет місцевого телеканалу про те, що військові влаштували благодійний аукціон у День пам'яті жертв Голодомору. Збирали військові та благодійники кошти на F P V-дрони для воїнів, але одному зі ЗМІ це не сподобалось. Про це він розповів у коментарі сайту Новин Луцька та Волині «Конкурент». Спершу Сергій Поліщук розмістив на своїй сторінці у Фейсбук обурливий допис, в якому звинуватив журналістів одного з місцевих телеканалів у зневазі до військових та патріотів, які підтримували військо.
Читайте уважно, ублюдки, які замовили цей сюжет. Вам цікаво, як і коли ми їмо смачненьке? То приїдьте туди, де ми зараз, і ми вас покормим, оціните. Ми день жалоби порушили, так от знайте, тварі, день жалоби, коли кругом нас двохсоті побратими. А коли всі живі, це свято. Ви зі мною побратимів, розірваних по запчастям, на полі бою не носили. Так що  ***ки заваліть, і Тараса Сасовського без ніг з хлопцями на собі з поля бою не витягували. Не в той, сука, день ми зібралися. Зніміть сюжет, хто на таке дозволи дає. Так може розкажете, в які дні нам воювати, в які ні. І льотчику Герою України Карая вкажіть, де бути, а де ні. Може, Бакуліна налякаєте. Ви ж страшніші, ніж вагнера, що в окопі на нього лізли.
Військовослужбовець Сергій Поліщук розповів конкуренту, що організувати благодійний аукціон було важко, адже обирали день, аби усі військові змогли долучитися. За його словами, він туди прийшов у перерві між бойовими виходами і для того, щоб зустрітися з колегами військовими, мусив виконати усі бойові завдання.
Якщо коротко, то приїзд ми планували так, щоб у всіх була змога, адже ми виконуємо бойові завдання на різних напрямках. Нам було дуже важко зібратися разом. Ми не можемо придумати собі дату. У нас була можливість, ми приїхали. Щоб я міг приїхати, я мав виконати поставлені бойові завдання від командування. Я не міг кинути все. Це у мене було відрядження для отримання гуманітарного вантажу, і так співпало, що я зміг виїхати і потрапити на цей захід.
Військовий зазначає, що на благодійному аукціоні були також воїни, які вже не можуть виконувати бойові завдання. Серед таких Тарас Сасовський, який втратив обидві кінцівки під час бойового виходу. Також був чоловік, якого захисники поміж себе називають чемпіоном світу, бо за півтора метри від нього розірвався град, і той зміг вижити. Сергій додатково зазначає, що у воїнів інше сприйняття смерті, бо ж вони її бачать щодня.
Це був популістичний вихід новин через рух військових, який зараз робиться, у тому числі й ситуація на сесії міської ради. Ми хочемо, щоб влада робила те, що їй кричать з фронту, а не депутати з трибун. Військові краще знають, що потрібно на фронті. Якщо комусь цікаво, що ми їмо, то чому ніхто не прийшов до нас з Аверсу і не запитав, чому ми не вшанували пам'ять? Який Аверс взагалі зробив сюжет про День пам'яті жертв Голодомору? Думаю, що ніякий. Чи Аверс буде нам нагадувати про місію на щиті? Це ми їм можемо нагадати.
Згадав він і про сюжет щодо військовослужбовця Андрія Козюри. Сергій зазначив, що Козюра може і не воювати, але попри законні причини все одно пішов на фронт.
На сьогодні він має повне право не воювати, бо в нього є троє неповнолітніх дітей. А він воює. Він збирає своїми повноваженнями і можливостями F P V-дрони.
Серед присутніх, за словами Сергія Поліщука, були також і відомі особистості, наприклад, льотчик Карая Вадим Ворошилов, український військовослужбовець, льотчик другого класу, майор повітряних сил З С У, учасник російсько-української війни, Герой України. Але не оминули цю зустріч високопосадовці, яких чомусь обділив увагою згаданий телеканал.
Я там виклав прізвище, бо побачив людину, яка безпосередньо має відношення до влади і до телекомпанії «Аверс». Так, я там Олександра Товстенюка побачив. Не знаю, чого він там був, я не питав, його в сюжеті не показали. Але показали фото Лесі Рудь, яка багато зробила для військових. Про це вони сюжет не випустили, а видали, що їй не можна було сміятися в цей день. Вони ще нам будуть казати, коли нам сміятися, а коли плакати. То хай прийдуть і скажуть, коли нам воювати. Кожного дня гинуть люди, то що нам, не сміятися? Коли я приїжджаю, мені не смішно. За два роки війни я тільки один раз чудово провів час у колі однодумців.
За інформацією Сергія, на тому аукціоні, який засудив місцевий телеканал, вдалося зібрати до двох мільйонів гривень на потреби армії, зокрема на F P V-дрони. Військовий зазначає, що міська рада довго проводить тендери, і це довгий процес, аби отримати необхідне спорядження. Волонтери ж такі речі постачають набагато швидше. Сергій Поліщук додає, що влада зараз почала чути запити військових і має продовжити їх слухати, а не підтримувати депутатів. Військові, каже Сергій, краще за депутатів знають, що їм потрібно. Крім того, воїн зазначає, що доля міста йому теж не байдужа, адже тут у нього живе дружина та росте син. Тому він хоче, аби місто для них було комфортним та безпечним.